Коротше кажучи, я музикант. Я, як завжди, лежав. Мені хтось подзвонив. Це була мама.
Та ти гівнючитель, коли ти роботу нарешті знайдеш?
Я встав і вирішив щось робити. Спершу я спробував себе біологом, роздивлявся різні цікаві штуки, ну і само собою досліджував мох. Але достатньо швидко мені це все надоїло. Я вирішив стати мером. Тепер це село моє. Але в цьому всьому були і мінуси. Велика купа паперів, багато чого підписувати.
Хоч азбуку я вивчив, але читати так і не навчився.
Саме тому я вирішив стати лікарем. Тут мене приймали із моїм почерком, із моєю вищою освітою. Від клієнтів не було відбою, їх було дуже багато. Усе наче круто, але через 5 хвилин мені надоїло, і я вирішив піти.
A few moments later.
Я вирішив стати головою місцевої мафії. Я заправляв на всьому районі, крутив свої вуса всюди. Але мені швидко надоїло, тому я вирішив піти з цієї справи. Гопніком я також пробував бути. Я вирішив стати місцевим шерифом. Достатньо дивно. В мої обов'язки входило
Сало віддай! Віддай сало!
Але мені швидко надоїло, і я вирішив піти із цієї справи. Я став футбольним тренером! Я розганяв цих малих пацюків наліво і направо. Я вирішив дістати стару, давно заховану гітару. І
Я стану музикантом. Червону руту не шукай вечора.
Later.
А я сподіваюсь, вам сподобалось це коротше кажучи. Підписуйтесь, ставте лайки і всім бувай-бувай!
Коротше кажучи, я музикант.